Які неприємні зміни всередині держави чекають на українців?
Детектив НАБУ остаточно дискредитував бюро, зливши внутрішню інформацію. Зливом секретної внутрішньої інформації НАБУ його колишній детектив Денисюк викрив глибоку кризу, яка панує сьогодні в бюро, та ставить під сумнів усю антикорупційну систему держави. Ну да, враховуючи рівень корупції, є питання до НАБУ. Давайте так. Ефективність антикорупційної системи діяльності від НАБУ. Ну, тобто, наскільки воно впливає, наскільки воно працює. З появою двох керівників, причому це сталося рік-два максимум, змінилися два керівника в НАБУ, хто знає, про що мова, напишіть. Антикорупційна і корупційна система, вони начебто побраталися, але до цього дійсно були прориви і дійсно були, ну, прям якісь результати гарні. Що далі буде з НАБУ? Зменшення штату, переїзд головного офісу, центрального офісу, переїзд і таке враження, що НАБУ до чогось, до когось приєднають. Зміни будуть. Адміністрація Трампа планує депортувати триста тридцять сім осіб до ес ер ес ер і ще вісімсот сорок п'ять до Югославії. В Україну планується депортувати тисяча вісімсот шістдесят дві людини. Загалом у списку депортації один кома сорок чотири мільйони людей. Так, депортування, депортація зі Штатів. Чи буде це продовжуватися, які наслідки?
Дивіться, депортація буде і надалі, але коли вона буде стосуватися дітей, от тоді прям буде жорстко там, у Штатах. Тобто або якісь протести, або щось таке. Масово будуть виселяти дітей, саме дітей або підлітків, молодих людей. Німеччина відновлює постійний прикордонний контроль, скасований після впровадження Шенгену. Бундестаг схвалив ініціативу, яка передбачає відновлення постійного контролю на кордонах, можливість відмови у притулку ще на етапі перетину кордону, затримання іноземців, яких зобов'язали залишити країну. До чого готується Німеччина? До двох е, речей. Перша – не пустити в свою країну е, смерть, смертельну хворобу. І друге – не пустити в свою країну шпіонів, розвідників, зрадників, заколотників. Тобто отака історія. Щось вони знають. Ілон Маск номінований на Нобелівську премію миру за вклад в защиту свободи прав і чоловіка. Та ви що? Ілон Маск, чи отримає він Нобеля, да?
<clears throat> Тільки якщо підкупить комісію, тільки в цьому випадку. Більше розраховувати ні на що. Фінська компанія Insta розробила для України новий дрон Steel Eagle, Eagle, який стріляє кулями. Розробка велася спільно з українськими фахівцями. Дрон оснащений системою керування, функцією релеювання та окулярами для пілота з режимом від першої особи. Його основна особливість – боєзаряд з кулями зі сталі та вольфраму, здатний пробити дах автомобіля з висоти. Виробництво дрону почалося після тестових польотів. Так, фінська компанія розробила для нас дрон. Коли вони до нас доїдуть, ті дрони, і будуть нищити рашистів. А, перша новина. І не тільки цей дрон вони для нас розробили. Дякуємо. Друга, значить, новина – це те, що, ну, не все нам потрібно з вами знати, точніше говорити про це, коли там що до нас приїде, в якій кількості. Приїде, все буде добре. Сирія вимагає від Рашки компенсацію за минулі бомбардування міст та загибель мирного населення. Рашистська сторона висловила підтримку позитивним змінам у Сирії. Та ви що? Значить так. Рашка виплачує компенсацію Сирії. Угу. Да-да. А ламать не строїть, вони ж по-іншому не вміють. А, ніхто нічого нікому не виплачує. Єдине, що можуть рашисти запропонувати е- Сирії, це свої території. Близько п'ятнадцяти рашистських банків можуть відключити від міжнародної системи SWIFT. То це було б непогано. Відключать чи ні?
п'ятнадцять ні, три-шість так. Також непогано. Це прямий шлях до ядерної війни, заявив глава Держдуми Рашки. Так він відреагував на інтерв'ю Такера Карлсона, в якому журналіст повідомив про замах на бункерного, який ніби готувався С Ш А. Ой, чи готувався замах на отого чергового Путіна від Штатів? Ой, вони сам, самі себе, самі себе просто унічтожать. Там не потрібно ніяке вмішательство звні. А, і що до цього каже глава Держдуми, що це прямий шлях до ядерної війни? З приводу ядерки Рашка, що буде робити? Показувати свою силу, маніпулювати, погрожувати. І коли вони будуть загнані у кут, вони все ж таки цю ядерку використають. Самі на собі. От у мене таке враження. Тьфу-тьфу-тьфу. Дякую.